Привіт, друзі! Я записався у жорсткі конкуренти Ten Pro. От тепер гну тени. Оце, звичайно, я жартую. Тому що, якщо би я знав, що це така робота, то я краще би заплатив гроші йому, ніж це робив. Ніколи цього не повторюйте, а краще замовте тени в професіонала. Поправочка може бути, якщо у вас є токарний станок і є вільний час з цим гратися, то тен ви можете попробувати гнути. Але вам треба дружити з математикою, геометрією і тому всяке подібне. Ось таке то. Останній самий такий стрьомний поворот. І побачимо, що в нас вийшло. Ось. Ось такий в мене тен получився. Я думаю, що Тен Про заціни. Ха-ха. Ось таке, друже.